Друзі, привіт! Сьогодні з камрадом приїхали на чергову місцину. Як завжди, нас зустрічає вітер. Приїхали, бачите, за нами вон, які чудові плями. Ми вважаємо, що це від хатів. Будемо зараз це все пробивати, дивитися, що буде по знахідкам, обов'язково вам покажу. Думаю, що сьогодні коп вдасться, територія величезна. Так, друзі, вмикаюсь, ось ямку викопав. І ось дивіться, знахідка. Ще не чистив, але бачу, що це в нас ось така маленька фібулка, ще й ціла. Є пружинка. Ось така гарнюня. Недаремно приїхали. Є що шукати. Потім все почищу. Але і так видно, що ось фібулка, пружинка. Трішки її тракторець, мабуть, зігнув. Да не трішки, а добре. Але знахідка. Лайк, йдемо далі. Так, друзі, вчергове вмикаюсь. Є ще одна знахідка. Викопав, ще її не обтирав. Зараз з вами і подивимось. Так, друзі, ось дивіться, я вже приблизно зрозумів, що це. Це ще одна фібулка. Але подивіться, яка вона красива. Просто красуня. У мене такої немає. Є схожа, але не така. Ось дивіться, яка чудова. В патині. На жаль, тільки нема голочки з кріпленням та пружинки. А так, дуже красивий екземпляр. І така чималенька. Лайк за знахідку. Зробили сьогодні правильний вибір. Камрад ходить трохи в стороні. Це не засіяно, так що не дивіться, ми поля не портимо. Так що так. Шукаємо далі. Так, друзі, вмикаюсь. Знайшов, в принципі, чергову знахідку. Це також фібула, але вона металева. Зараз вам її покажу. Так, друзі, дивіться. Било неоднозначно. Ну, метал. І потім, коли я ось подивився, я бачу, що це фібула. Точніше, те, що від неї залишилось.
Ось тут пружинка була. І ось тут було зачеп'я для голки. Так що ось така металева фібула теж відправляється в хабарницю. Ну а я йду, йду далі. Шукаємо динариків, наш непочатий край роботи. Так, друзі, знайшов шматочок срібла. Я вже його почистив, бо була така дрібнота, що я не розумів, що це. Тому зараз вам показую. Ось, друзі, дивіться, я його вже протер. І бачу, що це шматок срібла. Це чи монета якась була, бачите, там навіть якісь, можливо, якийсь орнамент. Не знаю, шматочок від чогось. Що це таке, не знаю. З цієї сторони відчистити, на жаль, не можу. Можливо, якийсь шматок монети чи якоїсь заготовки. Ну, якось так. Шукаємо в наших рядах поповнення.
Добовий польовий набір продуктів.
Приїхали камради.
Це все тут? Е, ні, тут дивіться, ось, це у нас комплектація ер одинадцять.
Це товариші. Зараз буде у нас суцільний коп.
Все, все, ер одинадцять.
Переоримо, мабуть, тут все. <laughs> Так що, отак.
Ну і пошло-поехало.
Такою дружною компанією веселіше.
Далеко, ніхуя себе.
Так, дивіться, порозбрідалися он браття камради. Вон в тієї стороні сидять. Ну, а в мене якась знахідка. Навіть не знаю, що це, підказуйте. Ось знайшов такий віток бронзи. Можливо, якась, якесь закінчення. Бачите, вона якась тонка, закручена. Не знаю, що це могло бути. Але ж знахідка. А ви пишіть в коментарях, що це могло бути. Що, друзі, вмикаюсь, у мене чергова фібула. Дивимось. Так, друзі, ви бачите, вон ямка. Викинув. І тепер дивимось. Яка ж вона величезна і гарнюня. Але, на жаль, на жаль, вона не ціла. Але просто бомбезна. Сьогодні в мене день фібул. Просто офігенні фібули лізуть, і я цим дуже задоволений. Так, друзі, вже так ходимо добряче по часу. Години дві точно, як не більше.
Ще знайшов фібулу чорну, але вже не знімав. Деякі залишки від фібул теж не знімав. Покажу вже, коли буду робити огляд моїх знахідок. Вмикнувся, бо знайшов величезний кусок кераміки. Їх тут багато, але думаю, цей кусень вартий уваги. Подивіться лише, який кусень кераміки. Ви подивіться, це точно черняхи. Ще тут знахідок по ка ер не, не знаходив. Але цей шмат, ви подивіться, яка товщина. Такий кусень. Це, мабуть, щось здорове було. Да, таке важко розбити. Це, мабуть, тракторець його ушатав. Добре, друзі, буду йти далі. Там он камрад щось копає. Основна маса перейшла на ту сторону. Там он ще ходять. Особливо знахідки, там ще камрад знайшов динарія, а в новоприбувших ще поки що знахідок немає. Буду ходити далі, туди йти. Так, друзі, ось остання знахідка, яку я знайшов. Це щось по черняхам, що я не знаю. Ну, щось зігнуте. Йдемо далі. Так, друзі, вмикнувся, бо є знахідка. Ось вона, якщо вам видно. І це нак насінина. Подивіться, який він класний. Під кінець копу така суперова знахідка. Люблю я їх. Ех, прямую туди он до камрада. Так, друзі, ось і завершився коп. На дворі почався дощ. Камрад ще там десь вештається, ніяк не може <laughs> вийти з поля, все йому маряться якісь гарні знахідки, але їх, на жаль, немає. Ну, а я перейду до огляду знахідок, їх сьогодні чимало. Так, друзі, набомбив сьогодні. Ось була одна із перших фібул. Потрібно чистити. Потім ось ця фібулка була. Красунька просто. На жаль, не ціла. Потім ось ця була велетенська фібула така. Теж залікова. Камради ходили, чомусь її не зацепили. То й добре, зацепив я. Ще була ось така срібна якась або заготовка, або не знаю, треба чистити. Ну, срібло однозначно, бо по вазі. Та й видно, що воно якесь, наче, начебто з орнаментами.
Ось. Можливо, амулет, хоча думаю, що не амулет. Так. Далі ось таку знахідку знайшов, показував, мабуть. Потім ще ось таке їхнє колечко. Що воно таке, я не знаю, можливо, від чогось зломане, але ось таке знайшов. Це, мабуть, вже не знімав. Ось така фібула. Це з заліза. І потім ще одну знайшов, теж вам не показував. Це залишки від фібули. Теж така горбата, наче ця. Але вже не знімав, бо така, в принципі, була показана. Так, ну і ось на завершенні. На завершенні вже ось такий чудовий нак. Цілесенький, гарнесенький. Так, і, мабуть, ну там ще якийсь дротик є, але то в цілому вважаю класно. Зараз ще камрад підійде і засніму його динарика. Так, знайшов хабарничку камрада. Ось дивіться, який чудесний просто динарій. Був знайдений срібло.
Нутрия, нутрия. Ебать, бля, я потерял телефон, блядь.
Так, ось такий динарик знайшов камрад. Каже, що ще одна. Ще одна ось кусень, каже, срібла. Ну, хоча під сумнівом, але можливо. Ну і ось все, що камрад за сьогодні знайшов. Залікова одна знахідка, але лайкос.
Куница, куница, набери мене, блядь, телефон проїбав.
Отакий.
Десь там.